Поговоримо, давайте все-таки про ці основні заяви, які сьогодні лунали у Москві, про ці заяви, які сьогодні лунали у Варшаві. Я маю на увазі і е, виступ російського диктатора Путіна, і виступ президента США Джозефа Байдена. Е, як це все е, вплине в подальшому на Україну, на нас з вами безпосередньо? Про це будемо говорити з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Пане Михайло, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Ну, я з вами хотіла в хронологічному порядку. А ми так сьогодні е, так сталося, що ну, особисто я була змушена слухати цю промову е, на болотах, як то кажуть. І судячи з вашого допису в Твіттер, ви теж не пропустили цей е, е, фантастичний виступ в Москві. Розкажіть, будь ласка, от е, як ви е, ці заяви Путіна можете оцінити в контексті України і подальшого розвитку подій, зокрема на фронті?
Ми можемо зафіксувати з вами, ви абсолютно праві, дві промови. Одна світла промова про те, що буде, яким буде поствоєнний світ як такий, і яку роль буде відігравати Україна, і чому Росії в цьому світі в такому вигляді не буде. І з іншого боку була промова чорна, яку пан Путін, ну суб'єкт Путін, верніше, все ж таки вирішив зачитати. В цій промові, безумовно, не було нічого нового, крім того, що ми зафіксували людину, яка живе мертвими історіями. Тобто, ви знаєте, оця цивілізація, яку побудувала Російська Федерація, вона вмерла. Вони просто ще не до кінця розуміють цього. І вони її відспівують прямо от в залі Верховного парламенту Російської Федерації як такої. Тобто, що Путін зафіксував? Путін зафіксував, що він абсолютно неадекватно сприймає реальність, яка сьогодні є. Путін абсолютно точно зафіксував е, свою ірраціональність і недоговороспособність. Да? Тобто з ним нема про що говорити. Він абсолютно чітко не розуміє, що він зробив, навіщо він це зробив. Третя складова, Путін зафіксував, що він зумисне напав на Україну. Ще раз підкреслюю, він зафіксував покроково для е, процедури спеціального трибуналу, навіщо він це зробив, що він прийшов свідомо вбивати громадян іншої території на їхню територію. Четверте, він оці всі свої міфи, да, пересказав. Тільки він не сказав, що це він в чотирнадцятому році прийшов знову ж таки на територію України, захопив собою маленький плацдарм і з нього починав вбивати наших людей, постійно провокуючи Україну, західний світ як такий. Путін не розказав про те, якого типу війну він веде. Да, тобто він говорить, ну я маю на увазі війну, яка є з насильством, з масовими вбивствами, з атакою цивільного населення. Він, до речі, так цинічно сказав, що дивіться, ми не воюємо з українським народом. Ну точно, він з народом не воює, безумовно, він просто його вбиває. А народ воює з ним для того, щоб знищити в такому вигляді Російську Федерацію.
Але між тим, що головне? Головне, що я побачив налякану людину, яка точно не розуміє, що буде відбуватись завтра, і він не контролює ініціативу і політичну. А головне, що я побачив, що політична еліта Російської Федерації також це розуміє. Вона просто не може нічого говорити, тому що вона німа, тобто в них немає е, можливостей щось говорити і таке інше. Але між тим, вони в стилістиці сімдесятих років знаходяться, і вони цю стилістику продовжують нагнітати.
Угу. А якщо Путін не розуміє е, взагалі про майбутнє, не розуміє, що він говорить, яким чином це може відбитись на фронті?
Таким чином, вони
Я маю на увазі, що не почнеться там хаос, який, е, ну, або ми з ним скористаємось, або, можливо, він нам нашкодить. От як це відобразиться на ситуації саме в розрізі бойових дій?
на фронті буде відбуватися те, що ми з вами вже рік спостерігаємо. Тобто вони спробують ще додаткові там ресурси е, ракетні чи дронові використати для того, щоб нам е, заважати нормально жити в містах українських, а з іншого боку вони будуть спробувати знову ж таки проходити вперед за рахунок прямих боєзіткнень.
Що ж то сьогодні відбувається? Пане Михайле, о, добре, чуємо вас. Якщо тоді говорити про протиставлення, от як ви сказали, світла промова з іншого боку була. От яку конкретику ви почули? Що я маю на увазі? Я коли дивилась трансляцію, я паралельно читала коментарі люди, які дивились, користувачі, і от кожен другий коментар фактично був літаки, коли буде про літаки, коли про літаки, про літаки не почула. Що почули ви особисто в цій промові, яку конкретику?
Це дуже важлива конкретика. Я почув слова Байдена, в словах Байдена почув оцінку реального світу, оцінку духу України, оцінку того, що демократія має перемогти обов'язково, і демократія воює сьогодні руками України, і це ключове, що для того, щоб демократія мала можливість контролювати людські відносини, да, тому що це оптимальна система сьогодні соціальних відносин в світі як таким, і щоб авторитаризм не, не контролював ці відносини, потрібно надати все, що необхідно Україні. Я почув, що Україна не програє. Це ключове, що Україна виграє. І, а, і знову ж таки, це говорить про те, це ж політична промова, це говорить про те, що наші партнери розуміють, виграти можна тільки коли є всі необхідні інструменти, зважаючи на те, що робить Росія. А Росія накопичує ресурс, залишковий свій ресурс.
На жаль, відновлюємо зв'язок. От бачите, сьогодні проти нас зв'язок, намагаються такі, як на мене, важливі меседжі нам перервати, але не на тих нарвалися. Ми вже рік протистоїмо такій агресії, то з цими проблемами з інтернетом впораємось. І вже впорались. Пане Михайле, можемо продовжувати.
Безумовно, це говорить про те, що пан Байден фіксує наступні позиції демократичного світу, до якого ми з вами відносимося. Україна на передовій боротьбі з мертвим світом, який очолює Путін. Україна вже зафіксувала наступний факт. Немає більше суб'єкту глобальної політики під назвою, під назвою Російська Федерація, і тим більше немає суб'єкту, який формує порядок денний по прізвищу Путін. Не існує. Є суб'єкт, ключовий суб'єкт глобальної політики Україна, і є президент Зеленський, який цей порядок денний формує. Це ключове. Далі, президент Байден фіксує, що для демократичних спільнот дуже важливо зрозуміти, це не просто війна за територію, десь там, десь про щось. Це війна за ті цінності, які і є ключовими цінностями західного світу в цілому. Я маю на увазі
На жаль, ми говоримо з вами, нагадаю, зараз про е, ті промови, які лунали сьогодні, і ті заяви, які лунали сьогодні у Москві і у Варшаві. От ми почули, як радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк назвав їх от світлою е, промовою і е, чорною промовою. Дещо я, я думаю, всі ми з вами прекрасно розуміємо. Е, на думку пана Подоляка, е, Байден дав чіткий сигнал, що підтримка України буде, і вона є, і вона буде в тому обсязі, в якому е, потрібно.